У школі 37 є чудовий клас. Ми зараз вам усім розкажемо про нас. Тож трошечки уваги нам просимо приділити. Послухайте, будь ласка, що ми будемо говорити.
Ми це 29 учнів неповторних.
Сміливих!
Кмітливих,
Розумних,
Проворних!
Креативних. Ми це 29 дітей талановитих, які зуміли повно майстерність цю розкрити.
Ми це дружна, згуртована родина, якою буде славитися рідна Україна.
Ми прагнемо старанно на уроках всі навчатись, а також поза школою уміємо розважатись.
Навчання нас не втомлює, а зовсім навпаки. Щоб більше ще навчитись, ми відвідуємо гуртки. Подобається дуже нам історію вивчати і разом з гуртком пам'ять Криворіжжям мандрувати.
Літопис школи нашої вивчаємо, колишніх вчителів не забуваємо. Ми щиро із святами їх вітаємо, здоров'я, щастя й довгих літ бажаємо.
Музеї ми відвідали чимало, і про музей в нього там речей цікавих так багато. Нам буде дуже корисно минуле пізнавати.
Дівчаткам нашим Бог послав і талант, і вроду, тож мають грамоти вони та інші нагороди. Ми пишаємося ними, успіхам радіємо, на майбутні перемоги ще не раз надіємось.
Дівчатка й хлопці наші люблять спорт. Колись поставлять ще вони рекорд. Нехай лиш тільки підростуть, всі нагороди й кубки будуть тут.
На музичних інструментах діти наші грають, і пісні веселі щирі від душі співають. Як Вікторія заграє, серце завмирає, бо то музика чудова таку силу має.
Скрізь нам вистачає хисту, мають добрих танцюристів. Не будем часу витрачати, щоб їх усіх порахувати.
Намалюю тобі зорі, що падуть з небес вночі, і малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти. Намалюю тобі сонце, що блищить в твоїх очах. А ти скажеш воно є, коли бачиш ти мене, що то сонце то є я.
Нас 29, ми одна родина. Пишатись буде нами Україна. У заходах шкільних завжди активні. Ось ми, які всі творчі, креативні.
Ми не безліч стандартних я, а безліч всесвітів різних. Нас 29, ми шкільна сім'я, шумних і веселих, суворих і ніжних.
Щиро вітчизну любим свою, історію ревно вивчаємо. Хочемо знати, що, як і де, тож часу даремно не гаємо.
Ми скрізь устигаємо, хочемо ми пізнати таємне і явне. У школі ніколи не сумно нам, усі знаємо охоче уявно. Як захочемо, завжди досягнемо мети, нам не страшні перешкоди. Здолаємо бурі й вітри, посваримось, дійдем до згоди.
У класі чимало чудових дітей. Ми разом ми дружимо тісно. Ми не безліч стандартних я, а безліч всесвітів різних.
Спасибі всім, що вислухали нас. Прощатись настав уже нам час. Хай наостанок пісня пролунає, вам святковий настрій залишає.